Put your fucking hands up!
Молодець. Повага до таких людей. Чекай, другий,
Сім. А, ось чую.
Третій. А, і четвертий забув коп. Ну, значить, зразу на третій я хулі.
Put your hands up and get down slowly!
Що сталося тут?
Терористи робили пів-пів-пав.
Lead to TOC.
Терпаків, погано, ще й музика говно.
Contact is down. Zipped up and good to go.
Я музики не чую.
I have to do this.
Мені просто з музикою більш-менш ліпше грати,
Буду наверх.
I need you to stay here.
ніж чути весь час твій голос.
You understand? Civilian is ready.
Що не витримуєш такий божественний голосок?
Civilian ready for transport.
Та мені якось посрати, просто ти мразь.
Trailers en route.
Чи де терористи? Ти хоч одного терориста зустрів?
А тепер я музику чую. Да, я зустрічав.
Мене? А, за касою в магазині сидить!
На жаль, не тебе. Ти теж зустрічаєшся, да?
У нас побачення. Вона мене обходити пішла чи що? Лови флешбек, мразь.
Ти десь біля мене. Ти наверху?
Да. Ай-яй-яй-яй-яй!
Police, don't move!
Як я ще виживаю?
Are you okay?
Та що ти мені пальцем тикаєш?
Civilian restrained.
Я того терориста сверлив.
Ти здох?
Да, я не знаю, скільки їх. І вони, кстати, одного зі своїх забили. Давай, капітан Шоколадка, роби щось, а я піду за вкусняхами.
Ти де здох? А.
Третій поверх тут, да, за дверами. А, того я валяюсь, хулі.
Я же замітив.
<laughs>
Entry team to TOC. Officer is down. We need evac.
А чому в мене бронежилета немає? Я без бронежилета я гуляка гасаю чи що?
TOC. They're down.
Оце не я його вбивав, це його застрелили. Акуратно, не здохни так само, як я.
Тут курва граната.
О. Що ти ріжеш? Що ти ріжеш, чертежник?
Повітря, дядь.
This is TOC. Roger, entry team. EOD will move once the mission is completed. Proceed.
На тебе похоже. Ти коричнева мавпа, бля. З чорним волоссям.
Значить, ти слон. Прежнім він здох. Ага.
Якщо там ще на парковці буде охранник, який з коньяком в руках спить, то це вообще, це лікарня, в якій я ходив недавно. До якої я ходив недавно. Ні, реально, я типа, типа там заїжджаємо, а там, блядь, охранника попробуй розбуди. Я пішов його будити, а той, блядь, з коньяком в руках заснув. Під кайфом, короче. Ну і ще, кстати, дебіл. Він дуже близько до тих штук, до вікон я поставив пульт керування.
Буде бомбою зайнятися. То бомбою займаємося. По нього нічого інтересного.
Сука, блядь.
Що?
<laughs> Ну я зайнятий своїми справами, я маю висказати свою реакцію на то.
На то, то на що?
Данило, чим я завжди займаюся?
Дрочиш?
<laughs> Майже, біля того. Ні,
Сосеш?
ні.
А що?
Даже більше, Данил.
Глутаєш?
Та ти дебіл! Відчепися від тої теми. Що є ще?
Печенько їш.
Ти на мене арешт частий за того.
Тіктоки дивишся.
О! Ти ще на мене арешт дуже часто із-за того, що я тобі тіктоки багато скидаю, а ти зранку встаєш.
Ей. Чекай.
Це який?
Hands up!
Це який?
Що який?
Це який туалет?
We're gonna take care of it.
Який саме?
Good to go. Lead to TOC. Civilian, good to go.
Оцей вот чи минулий? Це жіночий, чи
Roger, trailers inbound.
не жіночий?
<laughs> Тільки один гендер. Данил, тебе нова пошта зіб'є завтра. Це мені кур'єр написав, який до тебе до хати має прийти.
Ого.
Ого. Скільки тут тих терористів? Мені здається, їх мало, якщо вони таку огромну лікарню. Або вони десь в одній кімнаті сидять, знаєш, щоб ми відкрили двері, такі ра-та-та-та-та-та. Вибивай ті двері. Вони тобі не треба. Тихо, не трогай його.
Police, hands up!
Мразь!
Down!
А він ж не стріляв! Може, він тебе теж?
Я твої слюні нюхав.
Дякую. І я.
Що в мене з мікрофоном? Що я крутить?
Ого.
Подурнас. Дитина.
Дядь, подиви на ту дитину.
Дитина. Дитина. Тупити її треба.
Ти маленький хагі-вагі?
Он почернів.
О, там же злюка. Я тут твої зубчики ремонтував.
Я твій рот тут осверлив. От прям на коридорі.
Entry team to TOC. Suspect down, in need of Thames.
TOC to entry team. Copy, EMTs and trailers are standing by.
Civilian ready to go. TOC.
Я в ту дирку тебе запихав.
Civvy is ready.
TOC to element.
Я його локтем вбив.
А то був об'єкт.
Який об'єкт? Тут є?
Знаю, тут якийсь.
Арестувати Заїра Асаду.
Lead to TOC.
Це Заїр був?
Got a suspect down here.
Ага.
Suspect ready to go.
Ты обезвредив всі эти вот штучки, спасти всех гражданских и навести порядок в хаосе.
This is TOC. Roger that. Continue with your mission.
We're with the police. Cuffed and ready. Element to TOC. Civilian secured.
This is TOC.
Штан там.
Roger. Trailers inbound.
Хочеш там?
Та пиздец.
Та ні.
А, чорний! А, це ти.
О боже, то є таке чмо.
Objectives failed. This one's a wash. Report to TOC for debrief.
Він навіть не ворухнувся, дядь, ти про що? Йому ще посрати було.
Що?
Це той турк на Олімпіаді, знаєш, він типу прийшов тебе застрелити.
Я, коротше, типу, його по дупі шльопав, що він швидше біг. І так скакав на слоні.
Це що було тільки що? Та що це за звуки? Я зараз прийду того чола пристрелю, хто ці звуки робить, блядь.
Это дядя барабан.
Барабашка.
TOC to element.
Єбучий.
Copy. Clean house and we'll take them out.
А, вот эти звуки.
Ти ще досі на першому поверсі?
Чел! В тебе ліжко померло, хулі ти тут стоїш?
Що?
Чел, в тебе ліжко померло, хулі стоїш, іди спасай.
Roger that. Trailers incoming.
Давай, що там, штучне дихання, чи що там ти так вмієш робити, давай.
Proceed with caution.
Ладно.
Я тебе сфоткаю.
На що ти мене фоткаєш?
Поїдеш на OnlyFans.
А. І скільки я заробляти буду?
Ні скільки, то я ж тебе фоткаю.
Та пішов ти піз.
Это скрытая съемка.
TOC reporting. You failed your
Я думав, що він добрий, я здалека не бачу, чи в нього є вогнепальник.
Ха-ха, в нього був паяльник. А.
Він мене його кинув чи що, я упікся і здох.
<laughs> Ти просто від страху здох.
Правильно, так з чорними треба поступати.
Е,
Ну це ще й дівчина.
там нікого.
Женщина. Нікого, да? Нікого?
Женщина це не рахується як хтось.
Це женщина. Так точно нікого.
This is a delicate situation. Be careful.
Я тебе зрозумів.
Треба ж уточнювати, чи хтось є, чи нікого. Якщо ти кажеш, нікого нема, значить там нікого не повинно бути.
Да там женщина не рахується як хтось.
Женщина вообще не рахується в тому світі.
Могли зупинись?
Еле, еле.
Have a foothold in this area and they're refusing to
Чекай, чекай, чекай.
Що ти робиш, дебіл?
cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Так і думав, зеленю пахне.
Чи пахне?
Зеленю.
Крабом?
Ти їбешся з петрушкою.
Дядь. Ти знаєш, як це обідно звучить? Мого сусіда є пес, який називається Петрушка.
<laughs>
Це так обідно.
Civilian restrained.
Not with them.
Хто говорить?
Element to TOC. Good to go.
TOC reporting.
Тебе ж зараз нашпигують.
Слухай, ти ще медик можеш залікувати?
Let me help.
А?
Він без апаратури ніхто, дядь. Флешка!
Hands in the air!
Тихо!
Get your hands up!
Надіюсь, ти там не здох? Та що? Що ти робиш?
А, то ти!
Та я, уявляєш? <laughs> Я ще потім іду, думаю, та перший раз ти повні вистріл, думаю, та це скоріше всього той чел, якого ти там забити не можеш, мені вистрілив в спину. Потім другий раз обертайся, це ти!
Я не поняв. Я по тобі стрельнув, а твій, блядь, капець бот тупий не обертається. Ти в яку сторону пішов? А, поняв.
Element to TOC. Officer is down and we need backup.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Proceed with mission.
Ти уяви, як я обісрався.
Element to TOC. Suspect down.
Він від дверей відійшов.
Suspect ready to go.
Дядь, я відкриваю двері, а там його лице на фу, екран.
Нащо хорори купляти якісь по 500 гривень? О! Купив симулятор спецназу, во!
Не кричіть на мене. Блять.
Put your hands up and get down slowly.
Дебіл. Да, я тепер зрозумів.
Got them all zipped up.
Бля, та обойма.
LSPD, don't get down now!
TOC report.
Team to TOC. We have a
А що ми тут робимо?
This is TOC.
А?
Great work, entry team.
Що ви?
Keep it up.
Во, якогось чела упаковую, ти що? Во, запакую.
TOC reporting.
Так, його в Дрогобич треба відправити.
Notifying morgue.
Ти робиш?
Чекай, ти підглядаєш? Ти підглядав?
Ні, я просто побачив, як твоє дуло з автоматом тричить.
Copy that, entry team. Proceed with mission.
Оце жарти саперів.
Не пам'ятаю.
Данило, найкращі жарти саперів, ти зараз один із них відчув. Як тобі?
Не смішно.
Ти вообще вже сміятися не зможеш. Я просто обертайся, там якийсь твій автомат торчить.
Я б фею зажарив.
Кого ти би зажарив, що?
Все. Продовжуй.
Кого ти би зажарив?
Продовжуй. Забудь. Що?
TOC reporting. Great work, entry team. Keep it up.
We don't have any guns. Please, don't shoot.
Get your hands up!
А хто казав, що я помру тут? А ти прийшов вперед там, де я був, чи ні?
Ні. Яй-яй-яй-яй.
This is a delicate situation.
Яке ти обстріляний, дядь, ти зараз від одної пулі помреш. Ти повезло, що в мене пуль було мало. Так би ти здох берегом. Він здох?
Get down and don't move!
А що воно таке живуче, бля? Що це було?
Не знаю, у нього срака бронірована.
Дістай Кока-Колю. Ти ж можеш дістати Кока-Колю?
Got a suspect down here.
Візьми мені.
TOC to
Zipped up and good to go.
На там той світ, будь ласка, я Кока-Колу хочу.
Copy, entry team. Proceed with mission.
Ну мало.
А, нічого нема. Давай, починай. Ой, це вілки. Це не я, це він мене обізвав.
Типа бушок.
Це типу має бути обідно?
Так.
Мені похуй.
Повінь? <laughs> Тобі повінь?
Мені похуй.
А, це про Бурундука.
<laughs> Бурундука. Що тут там біситься? Хто тут двері вибиває? Так, ти в там тій стороні, значить я йду в ту. А ліфт працює? Я ліфт хотів перевірити, блядь. Давай на сьомий поверх.
Я перевіряв. Не працює.
Що? Не працює?
Мгм.
Бля. За що ми податки платимо? Щоб в лікарні ліфт не працював.
They're down.
TOC reporting.
Suspect ready to go.
Affirmative, entry team.
Не дбають про людей.
Police, don't move! Hands up!
Падай.
Don't move!
Ти що?
Lead to TOC.
Так, піду сюди.
Так, то другий. Вот третій. А на третьому двері на розпашку, блядь. Це адекватно?
То ти?
Я не знаю, я просто бачу чорний силует.
То ти, дебіл!
А чого ти на третьому поверсі?
То бо я ну внизу же все залутав.
Так хулі ти мені кажеш?
Каже, що ми двоє не лутали. Я просто.
Бля.
Це дивина, як можна.
Ще один! Що ви там? Челік з родильної кімнати виліз. Він там народився і зразу мене пристрілив.
Element to TOC.
Данил.
Suspect is down.
І твої двері зав'язані, говори зі мною.
Zipped up and good to go.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Данил, там, короче, челік з родильної кімнати виліз. Мене пристрілив.
Ой, я думаю, ти через ці от сходи підеш.
Ні, я пішов через головні. Дядь, біжи бомбу дефай. Кажу, тут челік виліз з родильної кімнати, взяв мене пристрілив.
Ти все те? Типа там?
Да. Я не знаю, чи то родильня, але я там був, там діти були.
Блять.
Де він? А, він за дверями.
Я таку красиву флешку кинув.
А казав одна пуля, во скільки ти вже пуль отримав від нової пошти.
Він з пістолета.
Я знаю. За того попробуй його винести. Ти флашок більше не маєш? Блядь.
Пізда. Я думаю, я умний.
Так, це так і виглядало, ніби реально ти супер крутий, але нічого не помогло. Це ж родильня, да? Чи що це? А, ну да. Родильня, блядь.
Спаун.
Спавн. От коли діти вилізли, от вони тут мають ще лежати пару днів. З мамою чи з ким вони там мають бути, я не знаю, короче, забей.
З мавпою тою.
З мавпою, во, там мавпа на стіні, блядь. Я не знаю, чи це ще хтось є, дефай бомбу, поки не йобнуло.
Треба перевірити, чи.
О, я знаю це місце. Ти сказав, що тут нікого нема. А от там була жінка.
Це не то місце.
Ну ладно.
Воно внизу.
Ну ладно. Убіжаю.
Element to TOC. Contact is down.
TOC reporting. Affirmative, entry team.
Чик-чик.
Я так поняв, ти зі мною до Нової Зеландії не підеш. Чого в нього нога рухається? Він танцює.
Притворяй.
This is TOC. Roger, entry team.
TOC.
EOD will move once the mission is completed.
Officer down.
Proceed.
Посін. Ти злодей британець?
Suspect cuffed and secured. Lead to TOC. We have a suspect down here. Need got him all zipped up.
TOC reporting. Medical assistance is standing by.
Так, все це норма. Це теж. Ага. А, це двері. Ого.
TOC to element.